MERCEDES-BENZ G L E триста п'ятдесят D four matic дві тисячі сімнадцятого року випуску. Має пробіг сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів, дизельний двигун три літри, трансмісія автомат, тип приводу повний. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, A M G пакет, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом. Шкіряний салон, підігрів сидінь, електрорегулювання та пам'ять передніх сидінь, вентиляція сидінь, підігрів керма, притягувач дверей, легкосплавні диски A M G R двадцять один, датчик сліпих зон, датчики світла дощу, камери триста шістдесят, парктронік, запуск кнопкою, LED оптика, панорамний дах. Додатково кузов покрит керамікою, передня частина обклеєна бронеплівкою, зроблен антихром.